Доброго дня всім. Я хотіла би зараз абсолютно чітко і ясно сказати, що партія «Батьківщина» не підтримує ту політику, яку сьогодні пропонує уряд відносно підтримки монополій, підтримки крупних корпорацій, які паразитують на політиці, і радикального знищення малого і середнього бізнесу. Ми не є спільниками в цій абсолютно помилковій лінії, яку веде уряд. Саме тому зараз в залі іде запекла боротьба. Саме іде боротьба за те, яким малим підприємцям дати право працювати без касових апаратів. Не тимчасово до першого січня, а в принципі не приймати більше рішень щодо застосування касових апаратів. Зараз розгорнулася боротьба навколо е, обсягу е, валового доходу таких підприємців. Ми наполягаємо на тому, щоб для підприємців, які мають валовий обіг півтора мільйона гривень, не застосовувати касові апарати ніколи. А крім того, припинити розмови, припинити вносити законопроекти по застосуванню електронної системи обліку і відшкодування податку на додану вартість. Ми вважаємо, що саме така позиція мусить бути сьогодні проголосована парламентом. Але, на жаль, ті гарлопани, які з усіх трибун ратують за народ, сьогодні стають на позиції хибної політики, в тому числі в коаліції, які будуть касові апарати вводити поступово для всіх. І крім того, вводити електронні рахунки по обліку і відшкодуванню П Д В. Наші погляди і наші позиції «Батьківщини» і інших фракцій коаліції радикально розійшлися. Зараз я звертаюся до всіх, хто мене чує. Дивіться зараз пряму трансляцію Верховної Ради, і ви побачите, хто здає середній клас, а хто реально намагається йому допомогти і його захистити. І робіть висновки, тому що помилки в політиці і помилки в політиках призводять потім до трагічних наслідків до кожної людини, яка потім цю політику споживає. Крім того, ви знаєте, що ми боремося вже багато тижнів за те, щоб знизили абсолютно необґрунтовані, корупційні Тарифи на газ, на тепло, на гарячу воду. І крім того, внесені наші законопроекти про повне скасування податку на пенсії, як для працюючих пенсіонерів, так і для тих, хто отримав податок на доходи фізичних осіб на пенсію. Наш законопроект про індексацію пенсій і заробітних плат також знаходиться в парламенті. Хочу ще раз нагадати, що у мене в руках зараз два листа, які підписані всіми п'ятью фракціями коаліції, які підтримують ці п'ять законопроєктів. Два по зниженню тарифів, два по скасуванню податку на пенсії законопроекти і один про індексацію пенсій і заробітних плат. Підписи стоять. Але я хочу, щоб ви послідкували за тим, хто не вносить в порядок денний сесії ці законопроекти, хто саботує їх прийняття, хто саботує включення сьогодні розгляду цих питань в засідання комітетів. І хочу вам сказати, що те, що ви чуєте з трибун, велике вболівання за вас і велику боротьбу за сьогоднішній ваш стан, щоб його покращити, це обман для багатьох фракцій, в тому числі коаліції. Я прошу вас просто постежити за тим, як сьогодні в чотирнадцять тридцять буде збиратися Рада коаліції, збору якої ми з великим трудом домоглися. І там буде прийматися рішення. На завтра будуть ставитись ці п'ять законопроєктів по зниженню тарифів, скасуванню податку на пенсії і по індексації пенсій і заробітних плат. Чи не будуть завтра вони поставлені в порядок денний? І хто за них буде голосувати? Завтра партія «Батьківщина» буде займати достатньо радикальну позицію. Ми не будемо голосувати за жоден законопроект, поки не будуть поставлені ці ключові для життя кожного українця проекти рішень, які можуть реально сьогодні полегшити стан справ в кожній родині. Ми віримо, що слова, які політики говорять з високих трибун, і їх справи в цій Верховній Раді і в уряді будуть співпадати. І їх боротьба за ваше життя буде щирою, а не клоунадою і, по суті, декораціями, які сьогодні робляться в Верховній Раді. Хто більше всіх бриже з парламентської трибуни сьогодні слиною на вашу підтримку, той більше за всіх вас зраджує. Я хочу, щоб ви спостерігали за цим і прошу вас про це.